Слухайте, насправді жах, бо на заході України цього року зафіксовано масове нашестя кліщів. І
Крихітні, але дуже небезпечні. Кліщі – це не просто неприємні паразити, а це потенційна загроза для здоров'я, особливо якщо їх багато.
що станеться з вашим організмом, якщо вас одночасно покусають десятки кліщів, які симптоми можуть з'явитися і коли варто неодмінно терміново звернутися до лікарів?
У сюжеті розкажемо факти, які варто знати кожному, хто планує відпочинок на природі.
І, до речі, це стосується і тварин, якщо у вас є домашні улюбленці. Тому дивіться.
Бережіться.
Ви гуляєте лісом. Раптом відчуваєте сильний свербіж, починаєте чухати і помічаєте на тілі почервоніння у вигляді червоного кільця, ніби мішень. Якщо придивитися уважніше, видно маленький отвір у шкірі, який ще й болить. Якщо не діяти швидко, ситуація може стати небезпечною для вашого життя. Кліщі – це паразити, що живляться кров'ю. Вони чекають на верхівках трави чи кущів, і коли повз проходить людина або тварина, чіпляються і починають годуватися. Найгірше те, що укус кліща, як правило, безболісний. Завдяки пласкому тілу та малим розмірам кліщі можуть довго залишатися непоміченими. Можуть пройти години, перш ніж ви зрозумієте, що до вас щось причепилося. Проблема полягає в тому, що перед тим, як вкусити, кліщ міг пити кров інфікованої тварини, що переносить хворобу лайма або інші небезпечні захворювання. І коли він починає годуватися з вас, його слина може передати збудники хвороб у ваш організм. Тож як захиститися? Перше, на що варто звернути увагу, це вдягатися правильно. Якщо ви збираєтесь у місцевість, де можуть бути кліщі, одягніться у світлий одяг. Так легше помітити темного паразита. Носіть довгі штани, сорочку з довгими рукавами і заправляйте штани у шкарпетки або черевики. Обов'язково обробіть одяг засобом проти кліщів, а під час роботи в саду одягайте захисні рукавички. Друге, що необхідно робити, перевіряти себе регулярно. Якщо ви гуляєте на природі або працюєте на городі, оглядайте себе кожні 2-3 години. Укус кліща може викликати симптоми лише через 4 години, тому важливо виявити його раніше. Зверніть особливу увагу на шкіру на потилиці, у волоссі, на руках, ногах та інших відкритих ділянках. Кліщ може залишатися на тілі від кількох годин до кількох днів, поки не насититься. І не забувайте, кліщі можуть заражати не лише людей, а й тварин, тому регулярно перевіряйте домашніх улюбленців, особливо якщо вони чухаються або поводяться незвично. Що ж робити, якщо кліщ вже вас вкусив? По-перше, не панікуйте. Найкращий спосіб видалити кліща – це скористатися пінцетом.
Обережно захопіть паразита якомога ближче до шкіри і повільно тягніть прямо вгору. Не скручуйте і не смикайте. Щелепи кліща мають форму гачків, і неправильне видалення може залишити частини його тіла у шкірі. Не тисніть на кліща. Якщо розчавити його, він може плюнути інфікованою кров'ю прямо у ваш кровотік. Це значно збільшує ризик зараження. Після видалення ретельно промийте місце укусу водою з милом. Після цього покладіть кліща у герметичний пакет або контейнер. Якщо з'являться симптоми, лікар зможе провести аналіз, аби виявити, яку хворобу він міг переносити. Ознаки інфекції після укусу. Якщо у вас з'явиться висип у вигляді мішені, підвищилась температура, відчувається ломота у тілі, біль у суглобах або з місця укусу виділяється рідина, негайно зверніться до лікаря. Кліщі можуть переносити не лише хворобу лайма, але й плямисту лихоманку скелястих гір або вірус Повасан. У деяких випадках інфекція може перейти у менінгіт, сепсис або навіть викликати проблеми з печінкою. І так, усе це може спричинити лише один кліщ. Тепер уявіть, що вас кусає не один кліщ, а кілька сотень. Навіть у цьому випадку ви, можливо, не відчуєте сам момент укусу. Натомість ви відчуєте, як сотні дрібних істот повзають по вашому тілу. Їм потрібен час, щоб знайти відповідне місце для укусу, тому ефекти почнуть проявлятися лише через кілька годин. А от якщо вас вкусить кілька тисяч кліщів, це може призвести до значної втрати крові. У вас з'явиться запаморочення, нудота і слабкість. А слина кліща, що містить антикоагулянти, розріджує кров, змушуючи вас ще більше кровоточити. Один кліщ може висмоктати приблизно 1 мл крові. Зважаючи на те, що середній об'єм крові в організмі дорослої людини близько 5500 мл, 5000 кліщів теоретично можуть висмоктати її всю. Проте для цього їм потрібно багато годин. Отже, єдиний позитивний аспект – це повільність самого процесу. Але якщо кліщів буде мільйон, їхня вага і активність можуть спричинити не лише втрату крові, а й механічне задушення. У разі негайного медичного втручання шанс вижити зростає. У лікарні доведеться пережити тривалий і вкрай неприємний процес видалення кожного кліща вручну. Звісно, це малоймовірний сценарій, але все одно слід бути вкрай обережними. Навіть один кліщ може створити купу проблем. Тому, прогулюючись по високій траві чи в лісі, обов'язково ретельно перевіряйте усе тіло. Будьте уважними, укуси кліщів дійсно небезпечні.